Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Олег Саакян, політолог. Олеже, доброго ранку.
Вітаю, радий бачити і чути вас.
Навзаєм. Ми вже тут, знаєш, продовжили говорити про телемарафон «Єдині новини». Є хороший інформаційний привід, це звіт Єврокомісії, де Україні радять, Євросоюз, Брюссель, так, радить Україні, Україні відмовитися від ідеї єдиних новин і не витрачати на це державні гроші. Я от, знаєш, про що подумала? Ну, Україну, українську владу дуже сильно б'ють цим марафоном, б'ють всередині країни, ну, через те, зокрема, що й гроші витрачаються, через те, що е, певний політичний інструмент владою розцінюють марафон. І тут ще й б'ють цим марафоном Україною в Європі, з-за кордону. От чому, зрештою, взяти і не відмовитися? І мені здається, і політичних бонусів від цього стане лише більше, враховуючи, що і так, в принципі, всі канали, які в марафоні, вони і так виглядає так, принаймні, що вони є доволі дружніми до влади і навряд чи будуть вставляти якісь шпильки в колеса, ну, принаймні, в перший час після розлучення. <laughs> Який мотив тримати ці єдині новини?
Я думаю, що він вже перезрів. Просто це валіза без ручки, яку і кинути складно, і нести тяжко. І дійсно, ти права, що він вже дає не, не менший негативний ефект, ніж позитивний. В чому його позитивний маніпулятивно-політично, скажімо, ефект для влади? Не в тому, щоб розповсюджувати інформацію. Тут його вплив достатньо обмежений, тобто є інші джерела інформації, з яких громадяни беруть інформацію. Скоріше не в тому, щоб можна було швидко реагувати і швидко в інформаційний порядок денний задавати за допомогою як марафону, так і певних телеграм-каналів і інших засобів ін'єкцію, вприск інформації, звертати на неї увагу і, відповідно, робити її частиною мейнстрімного порядку денного. В цьому розрізі воно ще відіграє свою позитивну роль для влади. Друге – це недопуск і фільтрація, скажімо, спікерів можливих, зокрема і політичних опонентів, тобто певне е, просіювання тих, хто потрапляє в ефір е, так, таких мовників. І цей маніпулятивний ефект, звісно, може залишатися, і поки що він може відігравати свою позитивну роль. Негативно, дійсно, це напруження в тому, що частина, опозиційна частина суспільства і опозиції б'є цим марафоном по владі. Друге, те, що він не стагнує в рейтингах через те, що з нього просто від нього відмовляються як від джерела інформації, від офіційних подібних джерел, скажімо, через те, що не довіряють і рівень довіри до влади транспонується на довіру до медіа. І третє, звісно, це зовнішнє напруження.
Чесно, я думаю, що лише питання часу, коли почнуть його потихеньку демонтовувати. І по-хорошому це потрібно було робити ще приблизно рік тому, півроку тому хоча б починати, бо злізти з марафону в один момент неможливо. Це було б вкрай деструктивним, починаючи від медіаринку, переструктурування його, того, що частина цих каналів одразу попливуть під олігархічні впливи, тому що де ще брати гроші або позакриваються, і відповідно створиться вакуум, а туди зайдуть різні проросійські проекти, тому що така кількість журналістів, працівників одразу ж зайдуть відмарковані російські гроші для того, щоб створити чергові анонімні а, канали, канали, джерела, ютуб-канали тощо. Тому тут потрібно просто поетапно сходити з цього. Я думаю, це лише питання часу, коли влада це зробить. Інакше він стане ще більш токсичним, ніж позитивів нестиме собі.
Ну, тоді доведеться, якщо так станеться, тоді е, міністр культури і стратегічних комунікацій змушений буде забрати свої слова назад, тому що Микола Точицький вже неодноразово будуть працювати до завершення війни. Ну, ти ж це чув.
Так, я тому і кажу, що далі суперечливості тут я прямої не бачу, оскільки Точицький зараз виходить з ситуації наразі, а друге, він має видозмінитися, цей марафон. А з нього потрібно злазити поетапно. І цілком вірогідно, що фінішна пряма його буде, коли а, фактично війна закінчиться. Але, направду, найбільша претензія зараз, якщо подивитися рекомендації, вона скоріше до а, каналу «Рада», який не веде ані трансляції з Верховної Ради, і при цьому веде мовлення в режимі внутрішнього загальноінформаційного політичного каналу. А це якраз в західній традиції, демократичній традиції є неприпустимим. Державне фінансування, державні канали можуть бути назовні. От, умовно кажучи, до Фрідома жодних проблем марафону назовні немає. У, і не дивлячись те, що він має і внутрішній розріз трансляції, безумовно, але він направлений на зовнішню аудиторію і іноземне мовлення. А от до Ради є проблема, тому що це інструменти потенційної пропаганди, впливу на внутрішню аудиторію, неконкурентних політичних змагань тощо.
Я не знаю, чи пам'ятають наші глядачі оці часи, це були десь приблизно плюс-мінус ковідні часи, до, до, до воєнні часи, до повномасштабної війни, коли м, українська влада, президент так своїм розпорядженням, чи точніше це був указ ер ен бе о, ем, заборонили мовлення цих проросійських всяких телегра... каналів, точніше, які були дотичні до Медведчука. Якраз в цей самий період е, вирішили переформатувати телеканал «Рада» і хотіли його зробити ось таким повноцінним, е, класним, сучасним, інформаційним. Ну і, звісно, тоді в медійному середовищі всі говорили, що готують уже собі такий майданчик, щоб запускати якісь ну, виборчі процеси, так, передвиборчі, і замінити закриті оці сто дванадцятий, ЗІК, ну і там далі, так, там їх багато закрили, але Просили тих самих, які там допомагали будувати канали Медведчуку, щоб вони реформували Раду. Ну а ось тепер Єврокомісія просить, щоб телеканал Рада все-таки залишився парламентським. Це я пояснюю, бо, можливо, не вся, не всі люди, які нас зараз слухають, розуміють оці тонкощі, чим має займатися Рада телеканал, але, ну, принаймні вона має висвітлювати роботу парламенту, яка зараз є максимально закритою. Ми от з попереднім спікером говорили, що там Олексій Гончаренко рятує, коли робить селфі-стріми з, з приміщення Верховної Ради, але, ну, звісно, так не має бути. Це, це, це дійсно виглядає якось комічно і сумно водночас, Олег.
Безперечно. І чесно скажу, в мене негативне ставлення до стрімів з Верховної Ради, хто би їх не робив, тому що є зараз протокол безпеки, і зрозуміло, що інформування навіть про засідання Ради відбувається в закритому режимові, але через те, що немає режиму, як висвітлюється ця діяльність, ну, умовно, телеканал Рада мав би знімати це і виставляти через там три, п'ять годин, шість годин після того, як відбулося засідання Верховної Ради, от повністю, що називається, без склеєк, в режимі а, прямого ефіру, але з затримкою в години для забезпечення безпеки, наприклад. Але цього немає. А допуск непропорційний спікерів від правлячої сили і від опозиційних сил на телеканал Рада, де взагалі не має бути такого поняття. Має бути пропорційно до кількості депутатів, пропорційно до кількості комітетів, можна різні методології брати, але має бути рівнозначність слотів. І завжди так було. Хоча Рада просто мала дуже низький рейтинг, і тому на це просто не звертали уваги, і влада ніколи особливо не цензурувала Раду через те, що її дивилися дві з половиною людини. Але як тільки вони почали з нього робити дійсно інформаційний мовник, то ясно, що одразу туди звернули увагу і на редакційну політику в частині а, гостьових слотів і представленості парламентських сил. Тому а, там, якщо брати звіт, то він не стільки про сам марафон, скільки він про а, конкретні проблеми, які розкриваються через марафон і які можна виправляти. Сам марафон – це не є абсолютним злом, він просто є неефективним наразі. А, але, в принципі, сама ця ідея на перших порах, вона взагалі була чи не єдино можливою, коли телеканали не могли забезпечити двадцять чотири години ефірне мовлення, інформаційне перевозили студії. А, зрозуміло, що гроші хто буде платити, реклами немає, олігархи будуть спонсорувати, це лише призвело б до політизації процесу ще раніше. Ну і, відповідно, очевидним було, що держзамовлення має бути. І, як на мене, воно може, може залишатися, але під конкретні продукти, по програми ветеранські, програми документалки, зараз різні репортажі фронтові, програми соціальної спрямованості, програми інформування, Може бути замовлення державне на конкретні продукти, які висвітлюються потім централізовано по низці каналів, які важливі. Так, воєнний час. Але зрозуміло, що сходити з цієї голки, коли все зводиться ледь не до одного каналу, при тому, що ті, хто медійники, чудово знають, що редакційні політики в них окремі, і часто вони не узгоджені між собою, і направду того рівня цензури, про який говорять, там немає і близько, але і ефективності це не дає. Тому для зловживань це відкриває можливості, а позитивні результати вони всі вже стагнують.
От, Олег, а ти сказав, що проблема марафону в тому, що він неефективний. Ну дивись, це ж дивлячись, як міряти ефективність, що каже опозиція? Опозиція каже, та ви подивіться, влада просто готується до виборів. А хто дивиться марафон? А марафон дивляться там люди похилого віку, пенсіонери, літні люди, хто собі там, можливо, не може дозволити або не знає, як там подивитися в Ютубі, я не знаю, оформити підписку ще на якусь, якісь платні медіа. І тому вони тримаються за марафон, щоб от у них там не, не збивалася ця підготовка до виборів. Наскільки ці закиди, ну, мають якесь реалістичне підґрунтя, так стверджувати?
Ні, вони, звісно, мають реалістичне підґрунтя, але що ще казала би опозиція? Перш за все, завжди опозиція каже, що влада готується до виборів. Можна подумати, опозиція ніколи не готується до виборів.
Зовсім не готується, так, так?
Це так, да, це така хрестоматійна історія. Раз, два. А марафон завжди опозиція каже, що він є абсолютно нікчемним, наче витрачати на нього гроші і так далі. І тут же ж після цього говорять про те, що марафон – це механізм промивання мізків, електоральної боротьби і так далі. Ну так, перепрошую, він ефективний чи неефективний? Він настільки страшний чи настільки безглуздий? А, і це може відбуватися навіть в одній промові, тому що ці дві тези, вони паралельно йдуть у опозиції. Так само, як і влада зі свого боку спотворює цю інформацію у зворотній бік. Це політична боротьба. Якщо говорити про підготовку до виборів, ну зараз немає ніякого простору для проведення виборів. Ну, серйозно.
А підготовка є?
Та підготовка весь час є. Ну це ж як з автомобілем. Ну якщо він стоїть в гаражі довгий час, то в нього акумулятор сяде, там резинки пересохнуть. Його треба виганяти, прогнати пару кіл, хоча б хвилин десять, щоб він попрацював п'ятнадцять, і після чого знову заганяється в гараж і ставиться. Так само
Але от це цікаво, Олег, чекай, от дивись, просто Володимир Зеленський, його реально дістають цими питаннями про вибори і назовні, коли він десь там в відрядженнях і в Україні, і він постійно, дуже твердо, дуже переконливо завжди каже, виборів не буде, поки триває війна. Ти кажеш, ну підготовка є. А можна через кому перерахувати, які ознаки очевидної підготовки до виборів ти зараз бачиш?
а, комунікація всередині партійної машини а, з тим, щоб списки оновити, подивитися.
Угу.
А, інвентаризація спонсорів, інвентаризація медіа можливих і використання ресурсів, проведення тренінгів. Хоча, знову ж таки, по цих речах дуже нерівномірно. В деяких областях відбувається, а в деяких не, не відбувається.
Тренінгів для кого?
Для партійних машин мається на увазі електоральних.
Ага.
Поруч з цим зміна специфічної риторики, певні меседжі, які ми бачимо і чуємо, активізація створення пулів говорящих голів, активізація на ринку послуг політтехнологічних, а якщо раптом соціологія, щільність її зросла кратно. Тобто, я...
Тобто закриту соціологію міряють, так, але не публікують електоральні вподобання.
так, і навіть в публічному просторі можна побачити, що її стало більше, навіть в публічному просторі, тому що на це реагують і міжнародні організації, аналітичні центри, які також одразу починають робити і відкриту соціологію, а, через те, що а, створюється запит всередині кабінетів, і на це реагують ціла низка гравців одразу. Ну, я можу інші ще маркери наводити, але все це є. І воно хвилями в нас загострюється. Воно загострювалося і рік тому, і навіть е, півтора роки тому вперше загострили. Взагалі це вже п'ята хвиля, а кожна весна і осінь у нас розповідають, що будуть вибори. І п'ята хвиля якраз такого загострення минулого разу так ледь не штаби розгортали вже навіть певні політичні сили. А, не пам-, може, пам'ятаєш, навіть фальштарти були низка, а, в медіа заходили спікерів різних, яких до того особливо не було видно, скажімо, вже з такою а-ля передвиборчою риторикою, а потім раз знову схлопнулося. А, знову ж таки, тут є, якщо серйозно відповідати на питання, є ціла низка гравців всередині, які зацікавлені в виборах. Ну, всі, хто хоче дорватися до влади, в них є лише одна можливість – це вибори. І опозиції, і не опозиції, парламентська і позапарламентська. Тому це самозбуване пророцтво. Тільки лунає щось схоже на виборчий шорох, якісь там тертя скрипіння, ціла низка гравців одразу з низького старту зриваються. Найнервовіші з них зриваються перші, і створюється враження, що вже вибори. Друге, ціла низка партнерів за кордоном, також для них проведення виборів в Україні, якими вони не були, це зараз, ну, така ідея фікс, скажімо, через те, що вони в лабораторних умовах кажуть, ну це ж треба, а як провести, коли говориш? Вони, а, ну да, ну якось, ні, ну якось треба придумати, ну вибори ж треба проводити. Оця от в білому пальті позиція а-ля лабораторно виведеної теоретичної конструкції, вона, чесно кажучи, також за собою має і політичну маніпулятивну складову, і плюс ціла низка е, і організацій, в тому числі вони ж заробляють на виборчому процесі. А відрядження зараз в Україну ікс декілька для таких спостерігачів, тренерів, всіх інших. І вони зацікавлені говорити про вибори, тому що якщо немає виборів, на що вони потрібні, а якщо вибори в Україні є, то тоді вони бюджет, бюджет такий, як вони за двадцять років би заробляли.
Вони зароблять.
І третій момент важливий, найважливіший, мабуть. Влада в умовах слабких інституцій, не катастрофічно слабких, вони виявилися сильнішими, ніж ми могли собі припустити, але все-таки держава в нас достатньо слабка. В умовах відсутності виборів тощо, вона ще більше залежна від настроїв населення, пуповиною з ними пов'язана. І, відповідно, для відсутності електорального процесу влада, яка сформована була популістичним чином, Вона весь час вимушена жити в режимі виборів і між виборами з точки зору комунікації з суспільством. Вони соціологічно залежні і залежні від рівня підтримки суспільством, схвалення їх кроків, бо це їх ключовий і єдиний ресурс. Немає партійної машини, немає ідеологічної стій... стройності рядів, немає якогось одного-двох олігархів, які купили їх політична сила, і це чітко інтересом його вони скріплені. Немає нічого, щоб об'єднувало нинішню владу, окрім як персональний рейтинг Зеленського і за допомогою цього здатність реалізовувати політику. Тому для багатьох це зовні виглядає так, як підготовка до виборів. А для них це не підготовка для виборів. Для них знаходження у владі – це постійна біг на біговій доріжці. І їм необхідно жити в цьому режимі для того, щоб триматися.
Ну, в принципі, це логічно, так, якщо хочеш триматися при владі, треба постійно бігти. Але я, я подумала, що ми починали розмову про марафон, і я подумала про те, що якщо марафон переосмислять, не знаю, розпустять, закриють, відпустять канали у вільне плавання, то це, в принципі, це теж має бути певною ознакою е, підготовки до виборів. Ну, або просто Київ вирішить дослухатися до рекомендацій Єврокомісії. Але, в принципі, не може, мабуть, відбутися виборів за умови, якщо працює марафон. Це ж дві нібито несумісні речі, чи я помиляюся?
Ну, це викличе серйозне роздратування від наших партнерів, і це поставить знак питання з приводу декількох, як мінімум, індикаторів прозорості і змагальності виборів. Тому очевидно, що якщо говорити розумно, хитро, то да, його розпустити і а, за допомогою різних підставних облич, скажімо, створити низку медіапроєктів, які будуть дійсно займатися провладною, скажімо, пропагандою, але при цьому не схопиш за руку і не скажеш нічого, тому що ну це такий ютуб-канал, це авторська думка, що тут зробиш із серії.
Кураторів доведеться багато наймати на роботу, це ж всю махіну треба якось контролювати потім всіх. Олег, в мене ще одне питання, я не знаю, чи воно пов'язане з виборами, чи не пов'язане, але мені треба, щоб мені його хтось пояснив, оцей процес, який я спостерігаю пару останніх днів. Є таке явище, як план перемоги Володимира Зеленського. Він здебільшого, ми знаємо, направлений на партнерів, залежить від партнерів. Зеленський презентував його у Верховній Раді. Що я бачу протягом останніх днів? Що повсемісно, масово селищні ради, міські ради, обласні ради голосують за план Зеленського. Вчора я відкриваю новини Покровська, бо Покровськ – це війна, це наближається фронт. Покровська міська рада підтримала план перемоги Володимира Зеленського. Фотографія, депутати голосують. Ось, я зайшла в чат свого селища, де я закінчувала школу, це невелике селище, там на чотири чи на три тисячі людей. Депутати зібралися і проголосували за підтримку плану перемоги Володимира Зеленського. Що це таке?
Ну, не вистачає ще а, запустити конкурс дитячого твору на тему а, найкраща із ініціатив двадцять першого століття план перемоги Зеленського школярів п'ятих-одинадцятих класів. І можна ще конкурс малюнку для школярів молодшого звена, молодшої ланки, і все, і, власне, заживемо. Ну, звісно, жарти жартома, це називається «надійшли дурня Богу молитися, лоба розшибе». Бо ідея сама, вона зовнішньополітично класна. Демонстрація солідаризації влади як центральної, так і місцевої навколо плану. Але реалізація, як завжди, не суть потрібна солідаризація, а формальна бамашка, що вони солідаризувалися. І адміністративно спускається шаблон і говорять, а тепер всім підтримати. І це вже спотворює саму суть процесу. Ну, тобто воно його знецінює. Якби дійсно пішли би нормально, це ж було обговорено, наскільки я розумію, на Раді регіонів при президенті. І, власне, там було прийнято рішення цього. Треба було висвітлювати, що це рішення прийнято, що Рада регіонів його прийняла, і звертатись мали бути не Офіс президента, а сама Рада регіонів. І звертатися в режимі «хто хоче і хто вважає потрібним підтримати». І тоді на контрасті, що хтось не підтримав, що десь якісь свої там зауваги сказали і так далі, було би масове явище знизу, яке підіймається, і тоді влада би сказала би дякуємо місцевому самоврядуванню, що вони допомагають цьому і посилюють нас на зовнішню арену. А так виходить, що влада сама розсилає, влада сама ініціює, а потім каже, як ми здивовані, виявляється, у нас самоврядування нас підтримує. Вдячні, ніколи не очікували такого і дуже вдячні вам за таку потужну підтримку.
Це був такий доповідь з долею іронії, я би сказала, від Олега. Е, тобто це перестарались на місцях. Перестарались на місцях.
Да не на місцях, на центральному рівні перестаралися. Ну просто вирішили абсолютно радянсько-адміністративними методами реалізувати ініціативу, яка при такій реалізації втрачає свою суть.
А, на центральному.
Ну тобто вона повністю дискредитує саму ідею. Хоча ідея вірна. І всередині вона може виглядати ну якоюсь такою недолугою, може щось наше радянське минуле тяготів над нею, але уявіть собі на зовнішній арені, коли президент виступає і каже, план перемоги, він необхідний, треба Україні зброю, все інше. І це не моя позиція, а ось вам самоврядування. Самоврядування – це священна корова для Європи і для Заходу, і воно підтримує.
Угу.
І підтримує не тому, що я по рознарядки сказав, а тому, що ідея хороша підтримує. А якщо я по рознарядки сказав, і в мене самоврядування підтримує, то тоді мені кажуть, стоп, а це не ваш адмінресурс забезпечив, а може у вас самоврядування реально нема? Тим самим підважується взагалі цінність а, цієї тези, і вся солідарність навколо плану перемоги виглядає синтетично, і виглядає як продиктована згори, що дискредитує саму суть її.
Ага.
От як можна вбити чудову ідею шляхом її реалізації?
Хоча, мабуть, для України все-таки важливіше, щоб цей план перемоги Володимира Зеленського в першу чергу підтримали західні партнери абсолютною більшістю, тому що від них залежить, ну, реалізація цього плану, якщо серйозно. Олег, дякую дуже. Олег Саакян, політолог, був на радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.